Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас розпаковочка посилочки, яку я замовив на AliExpress. Що ж, будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Прислали нам наклейки. Обережно відкриваємо нашу посилочку і дивимося, що всередині, які наклейки лежать у нас. Так. Ось такі ось прийшли вони, такі запаковані пленочці, як бачите. Так, на українську тему. Для тих, хто за Україну, буде замовляти собі такі наклейки патріотичні. Будемо відкривати, дивитися, які вони. Продавцям можна замовити 50 різних наклейок. Вони клеяться як на ноутбуки, так і на чехол можна поклеїти, на багаж, або також на інші речі. Ну, хто куди задумає. Поклеїти. Що ж, відкриваємо, дивимося, які нам прислали наклеєчки. Прикольненькі. Інста. Так, ось такі ось прийшли наклейки. UA. Хто знає англійську, може написати в коментарях, що означають ці слова. Цікаво буде знати, чи багато людей знають українську мову. А я люблю Україну. Так, ось такі ось прикольні наклеючки. Так. Давайте, якщо під даним відео набереться, скажімо, ну, у нас є на каналі 300 підписників, скажімо, ну, хай 100 лайків за тиждень. Я розіграю таких 3 набори для своїх підписників. Якщо ви хочете. Так, такі ось наклейки. Так, по Львів. Україна, Україна. Красиві наклеєчки. Так, я люблю Україну. Красиве сердечко таке в колір прапора. Стоп вар, стоп війна. Хто за те, щоб закінчилася війна перемогою, ставте лайки. Такі ось прийшли прикольненькі. України напис. Як бачите, наклейки не повторюються поки що. Прапор такий ось красивий. Метелик з прапором. Голуб миру. Прикольні наклеєчки.
Такі. Так, я собі якось теж виберу, собі на чехол поклею ззаду. Так. Лове Україна. No war in Україна. Такий тризуб красивий теж. Голуби. Така ось прикольна наклеєчка. Я, напевно, цю наклейку собі на чехол поклею. Ось такі непогані наклеєчки. Можна клеїти на ноутбуки, на будь-які речі. Зараз перевірю, поклею на собі на чехол. На телефоні побачимо, як вони клеються. Що ж, знайшов свій старий чехол, попробуємо поклеїти. Обережно витираємо його, щоб не було пилу, бруду. Ось так ось витираємо його. Так, наклейка просто наклеєна на бумажці. Просто вдираємо на бумажку і клеїмо тоді на наш чехол, що кому потрібно. А що кому потрібно, точніше. На ноутбук мене поклеїть. У мене, кстати, було відео. Там я теж замовляв наклейки. Клеїв на ноутбук. Прикольненько всякі. Так, і ще яку наклеєчку. Ось цю, наприклад. Тут також стираємо на бумагу. Клеїмо. Трохи важкувато знайти. Клеюється, це значить добре, що воно не легенько не склеїться. Вам не спортяться наклейки. Так, його беремо обережно. Не замастити клей, який ззаду знаходиться на самій наклейці. Трохи, звісно, туго віддираються наклейки. Так ось. Такі ось прикольні наклеїчки. Що ж, красиві наклейки. Можна замовляти. Хто за Україну, замовляйте такі наклейки, клейте їх на чехол і будемо бачити, хто підтримує Україну. Або також підтримуйте донатом. Кому є неважко задонатити на ЗСУ 50 гривень. Підтримуйте, воно вам вернеться сторицею, перемогою над окупантами. Так що посилання на дані наклейки я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, запрошуйте друзів, вступайте в групи, в Viber, в Телеграмі. Так що всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па. Слава Україні!